Запитання йде за запитанням. Що на персику і на нектаріні, чому починають в мене сохнути ось кінцівки? Зараз я його обріжу, вам ще раз покажу, бо в мене вже попереднє відео я показував, що його обов'язково потрібно забирати звідси. Ви його саме перше ви його обрізаєте до живих тканин, щоб тут нічого всередині не було. Потім берете, якщо у вас кілька дерев, то ви можете зробити, як я, просто зрізати і його десь викинути, спалити, будь-що з ним зробити, з цим молодим пагоном. Якщо у вас багато є таких дерев, або вам нема коли гратися, хоча нічого страшного в цьому немає, що ви обріжете, ви можете внести інсектициди. Але враховуючи, що, наприклад, це в мене нектарин, ось бачите, тут ще можна вносити спокійно інсектициди. Тобто вносити інсектициди і боротися з цією гусеницею. Тут є гусениця, яка знищує ваш молодий пагін. Якщо ви не будете нічого робити, то, звичайно, буде капець вашій гілці. Ось бачите, вже персики є такі крупні, які вже доволі такі непоганий мають розмір. <clears throat> Тому, наприклад, я цей персик вже не хочу кропити інсектицидами. Але давайте зараз я вам розберу, покажу, що всередині робиться. Ось дивіться, бачите? А всередині воно прогризає, і ця ось гусениця, вона буде рухатись аж до основи вашої гілки. Будь ласка, йдіть, перевірте в себе на своїх деревах, чи у вас немає такого шкідника. Бачите, як воно розвертається там, місця і предостатньо для того, щоб пожирати ваші молоді пагони. Отака гусениця вам з'їсть молоді пагони в лічені дні. Тоді ви будете зараз, поки кінчики починають підсихати, потім гілочка почне підсихати, а потім воно й добереться до центрального провідника, яке може знищити і ваше дерево. Тому обов'язково зараз йдіть або обробляйте якимось препаратами. Тобто такі препарати навіть системної дії обов'язково мають бути. Ну, мабуть, можна попробувати проклеєм. Він бореться з такими гусеницями. Особливо, щоб було системної дії, щоб воно рухалось по судинам вашого дерева. Тоді воно зможе його знищити, таку гусениці. Якщо у вас немає, ви зрізаєте і можете його викинути. Я більш чим впевнений, що коли ви зріжете цю гілочку, там буде сидіти ось такий клієнт. Тому якось так. Ідіть, перевіряйте.